Розквітає поле, а вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову,
Мені
Мене може
подала, вона мене
мене не була.
Друзі, а ви знаєте, де я зараз знаходжуся? Якщо ні, то подивіться третю серію. Посилання в описі. Друзі, це вже четверта серія зомбі-апокаліпсису. В ній ми також рятували планету від апокаліптичного сонця. На мене напала зла зграя зомбі, але я з ними впорався. Щоб подивитися, як я це зробив, дивіться далі в відео. Приємного перегляду! Тільки не кажіть мені, що це вони. О, ні. Так, так, стоп, стоп! Так, потихеньку, по одному, по одному, по одному давайте навалюйте, по одному. Так, так, по одному, по одному. Так, мінус один, мінус другий, мінус третій, так, мінус четвертий, п'ятий, шостий. Так, та скільки вас тут? Стоп, стоп! Мені потрібна підмога. Так, вони мене затисли. Так, тихо, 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 тихо. Майже! Майже, майже. Я мі- мініган весь застрелюю вже, майже, майже. Так, потрібно дістати камеру. Все, я з ними впорався. Так, друзі, я впорався з цими зомбі. Ну і що ж, саме головне, кнопка. Де ти кнопочка? Де кнопка? Де наша кнопка? Стоп. Що, тихо? Так. Ем, по факту, якщо я зараз на цю кнопку натисну, то не стане так аномально жарко. А мені потрібно це зробити. Так, тихо. Так. Натиснув, пригинайся. Щось.
Ой-ой-ой, чому так трясеться щось все? Чому так трясеться? Стоп! Ой-ой! Ой-ой! Все! Це апокаліптичне сонце пропало? Невже ми його побороли? Стоп! Зараз зачекайте, я вийду на вулицю. О, дощик пішов! Дощик! Він радіоактивний? Але хоча ні, це ж не радіоактивний зомбі-апокаліпсис. Але все одно, все одно може бути зараженим. Але все одно. А знаєте, яке совпадіння? Я тільки на- натиснув на кнопку і одразу дощик пішов. О ні, вже ніч. Потрібно швидко перебиратися додому. Так де будинок наш? Стоп, стоп, оп, о, так. Тут всюди калюжі. Стоп! Я заблукав. Я заблукав в лісі? Ні. Де? Тут немає проходу, ні. Пробираємося, пробираємося. О, ні, мене туди вийшли. Стоп. Ні, мене туди вийшли, реально. А ось і він, рідненький будиночок. Друзі, невеличка пауза. Із-за того, що я скачав багато, просто багатецько модів, у мене трішки лагає Майнкрафт. Тому якщо ви побачите деякі лаги, то не звертайте уваги. Ну а ми повертаємося до відео. Так, все, вовки, лягаємо, лягаємо спати. Так, вовки, як завжди, любить. Сьогодні без кісточки, вовки, вибач. Чому мені так не спиться? От реально. Чому не спиться? Зараз тре... третя двадцять одна ночі, мені не спиться. Вже ранок на дворі, мені не спиться. Так, ранок і сонечко є. О, ні. Воно, воно знову апокаліптичне. Тільки не це. А хоча це воно так яскраво світить. А, це воно просто яскраво світить. Все добре з сонцем. На сніданок у нас буде кукуруз. Буде такий якийсь сік. А це що за сік? Давайте виберемо. Або яблучний будемо, або кактусовий, або морквяний, або гарбузний. Ой, тобто кавуновий. Або з золотих яблук сік. Я, напевно, буду яблучний. Прикінці банан чи апельсин? Банан чи апельсин? Добре, візьмемо банан.
Все, друзі, я поснідав. Так, вовки теж з'їв свою кісточку. Ну і що будемо робити тепер? Ах, точно, потрібно залатати. Залатати потрібно. Я піду в ліс, нарубаю дерев. Ой, а що це там кукуруза? Я свою з'їв. М, добре, неважливо. Я ось все сокирою добуду. Та й все буде добре. Так, добуваємо, добуваємо ми дерево сокирою. Так якось кринжово звучить, але просто так, бо нудно. Ну добре, я коли добуду, повернусь. Друзі, поки зомбі немає, ну і добре. Значить, ми йдемо з лісу. Он наш автомобіль. Може сьогодні з'їздити в місто щось військових попросити або їм щось дати. Але ні, сьогодні ми зробимо гараж. Для початку зробимо із смереки смерекові дошки. Ну, коротше, все банально, як в класичному Майнкрафті. Тільки це зомбі-апокаліпсис. Підлога зроблена. А я тут одну ідейку подумав, а давайте зробимо все під мою машину. Але ні, мені дос... досточок не хватить ось цих. Ну добре. Давайте будуємо. Ой-ой. Потрібно нам якось його. У мене вже кайло ось. Добре, ламаємо. Все. Поки зомбі немає, ну це і добре. Це і добре, що зомбі немає. Мені здається, сюди мій автомобіль поміститься. Поміститься сюди мій автомобільчик. Напевно. І забудовуємо стіну в будинок. Так. Я тут щось трішечки криво, я коли виправлю, повернуся. Друзі, я там почув рив зомбі, тому я закрив якось трішечки криво. Саме головне, щоб зомбі не пробрався. А де вовки, до речі? О, а з тобою все добре. Вовки? Від вікна. Ой-ой-ой, тут двері. Двері на задній двір були. Хто це стукає, вовки? Стоп!